Ігри. Якщо ви досі дивитеся іншомовних ігрових ютуберів, бо банально не можете знайти подібний аналог українською, то вітаю, ви потрапили саме туди, куди треба. Саме сьогодні у нас, увага! Надзвичайна ситуація! Адже на цьому каналі, до речі, привіт, я Андрюха, радий знайомству, гей. На цьому каналі виходить не топ сім.
Це, це, це зрада.
Хоча стоп, може це й не краще. Адже згідно сайту Маніфест, <clears throat> до речі, посилання в описі, український ютуб шукаємо там. Україномовних каналів зараз є вже більше двох сотень, але...
Не зрозумів.
Але є ще одне але.
Зрозумів.
Дякую. Якщо забрати неактивні сторінки та, найстрашніше, стрімерів, то у нас залишиться близько шістдесяти відповідних ігрових блогерів. До речі, фактично третину з яких займають майнкрафтери, ага, це ці. Про цих геніїв кубічного контенту я готовий поговорити окремо, якщо ви, звісно, підтримаєте подібне у коментарях, а також почну вже нарешті це відео, якщо ви таки бляха-муха підпишетесь на цей канал, бо майже дев'яносто відсотків постійних глядачів з позначкою без підписки – це несерйозно. Ну майте совість, ну, для кого ж я тут стараюсь? Ага, коротше, ви виконуєте своє завдання, а я своє, і розказую про україномовний ігровий сегмент Ютубу. Гаразд? Ну тоді погнали? Вперед! Почнемо з справжнього діаманта як у плані цінності, так і в старості на Укргейм Ютубі, а точніше з каналу Падон.
Привіт усім! Я Юлік або ж Падон, і я на україномовному ютубі уже понад десять років.
Довго розказувати немає сенсу, адже всі і так вже все прекрасно знають про нього. Багато років як краще у своїй справі. Усе на високому рівні, починаючи з якості відео до його шортиків. Оу є!
Але моя срака теж непогана, пацани, ви чо?
Якщо ви досі не підписані на нього, або ж на інші канали, про які я вам розказуватиму, то шукайте їх в описі під цим відео, а ми рухаємось далі. Ну і про...
Дай Боже. Олдбой.
Тоді я вам трішки розкажу. Oldboy точка ю а – це канал про відеоігри та все, що з ним пов'язано. Якщо вам подобаються ігри і ви хочете почути та побачити чесний та щирий відгук, огляд чи рекомендацію, тоді вам сюди. Ця сторінка нічим не гірша за контентом від Падона, а у деяких аспектах навіть і краща. Ну, наприклад, у бороді. Тепер розказую про канал з ігровими оглядами, історіями та... Е, ще з чимось. Коротше кажучи, україномовні гіковські відео з аналізами, історіями та новинами. Бувають і відоси навколо ігрові, а бувають і трейлери поки ще не існуючих забавок. Ну, наприклад, як ви думаєте, виглядав би кіберпанк, якщо би його знімали в Україні? Сашко вангує, що це було б приблизно так.
Cyberpunk twenty seventy-seven.
Персональний канал про огляди ігор створив і Олександр Кіншов, який назвав Слеш.
Так, я готовий.
Відео поки що небагато, але якість та подача випереджає багато йому подібних блогерів. Невеликі огляди ігор, які автор пройшов самотужки та готовий видати глядачеві свою думку стосовно цього всього. Ну і закріпимо дану тематику каналів командою з GameStreet U A та їх ютуб сторінки. Вони уже відносно відомі у невеликих колах людей завдяки своїм соціалкам, а головною місією на Титруба для них є розповсюдження україномовного ігрового контенту. Два відоси на тиждень від ігрової вулиці – це саме те, що потрібно шанувальникам відеозабавок. А як щодо стратегій? Любите таке? Тоді тримайте чудовий канал, що зветься Шкіпер ю ей.
Вітаю, генерали, з вами Шкіпер.
Автор сторінки вже справжній ветеран у цій справі. У скількох він уже війнах взяв участь, скільки перемог уже наробив за різні держави у різних стратегічних іграх, починаючи від Empire Rome та Залізні серця чотири до вірусного Among Us. Атмосфера у відео просто шалена. Ще пак, з таким-то коментатором ніякі імпостери не страшні.
Блін, <laughs> болвани.
Ще більше стратегій, сказали ви, і я вирішив порекомендувати вам ще й канал NextLane.
З вами Nextlian.
NextLane. Тут вже можна глянути на завоювання світу за різні народи чи країни різних часів у грі Age of Civilization два. Єдиний мінус, який я зміг знайти для себе, це переважно музичний та мемний супровід подій у ролику. Коментарів автора справді бракує, хоча, певно, є й шанувальники цього. Спортивні забавки теж є українською, хоча й в основному це футбол. Перший з цього списку канал BullFIFA,
Всім привіт! Ви на каналі Bull FIFA.
на якому хлопака робить ексклюзивний контент у FIFA, як не дивно, тому що грає кар'єру за команди У П Л. Зараз, наприклад, стартував сезон за Рівненський Верес. Зацікавило? Тоді бігом підписуйтесь. Якщо шукаєте альтернативи, то занотовуємо сторінку Лот FIFA.
Вітаннячко, друзі! Це канал Лот FIFA і продовження кар'єри за Вітю Коваленка.
Контент не менш цікавий та, звісно, по-своєму унікальний. А також нещодавно я та ще й інші фіфери спробували запустити загальний канал по нашому улюбленому футбольному симулятору, що зветься Банда Фіферів. Канал молодий та й з великими амбіціями. А вже зовсім скоро я нарешті візьму себе в руки, сподіваюсь, і викладу на канал кар'єрки у свіженький FIFA двадцять один. Тож підписуємось і пишемо про це у коментарях, щоб я таки це пошвидше зробив. Що ж до мобілок, то у нас є чудова сторінка Артімакса, повністю присвячена грі FIFA Mobile.
Друзі, всім привіт! Перша ікона в моєму складі команди і перший огляд на нього – Андрій Миколайович Шевченко.
Все, абсолютно все, що відбувається у цьому спортивному симуляторі, одразу конвертується в пачки відосів, якісних відосів на цьому каналі. Автор справді шарить, що треба робити у грі для кращого розвитку своєї команди, і старається допомагати своїм глядачам, а вони його каналу, може і вас це зацікавить, а?
Одна з найпопулярніших мобільних ігор останніх років Brawl Stars мала багато україномовних блогерів, однак з різних обставин більшість покинула таки цю справу, але не Колін.
Це що було? Це було страшно.
Він просік, що гра і далі подобається величезній кількості шкілів, як і йому, та вирішив продовжити фігачити відоси зараз ледь не кожен день. А також у Коліна зараз з'явився челендж – досягти тисячі підписників. Що ж, допоможемо йому? Нарізки теж у нас є, наприклад, з неймовірно охрененно шедевральних та читерних кілів у C S G O. Подібний контент ви можете спостерігати як на каналі JoyDream, та й на ютуб сторінці Auto. До речі, можете глянути видиво обох та визначити для себе кращого та щора у КС. Якщо ви бажаєте зробити свою гру, або ж нарешті хочете дізнатися, як робиться гра, хоча б у найпростіших варіантах, тоді вам терміново потрібно передивитися відоси з каналу Беладон Ігротворець.
Привіт, ігротворці та ігротворчині! Ми продовжуємо створювати ранер. Якщо ви не дивились попередніх уроків два, то варто їх переглянути.
Майстер у своїй справі покаже класні фішки у цій непростій справі.
Міша, ти но мені скажи, ти мене їсиш чи ото насілуєш? Бо якщо насілуєш, то ото мордяку попроще зроби, бо я не можу настроїтись.
Ці та інші ржачні приколямби шукаємо на каналі Костя Хаджі Кей. Ну, принаймні так я його називаю. Відосики для тих, кому подобаються кумедні ситуації у відеоіграх різних жанрів, а також нереальні фейли та карколомні баги. Огляди, огляди, огляди і огляди. Приблизно такий ігровий контент безпосередньо творить Ніколайович.
Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про другу частину Warhammer Vermintide.
Якщо хочете взнати, що з себе представляє та чи інша гра, але не бажаєте витрачати на це багато часу, то Ніколаєвич вам з цим допоможе. Так ще й українською? Бінго! Ви настільки древнє створіння, що ще пам'ятаєте часи першої консолі PlayStation, досі сумуєте за такими часами, а особливо іграми з тих часів, тоді вам прямо по коридору і направо в таємну кімнату.
Я Андрій, автор цього каналу, і сьогодні я покажу свою колекцію дисків для PlayStation один.
В ній ви знайдете розповіді українською про інді та ретро ігри епохи PlayStation один та PlayStation два, а також культових творінь, що були випущені на П К у нульових. От ми і дійшли до наших летсплеєрів, перших з яких є Юзік, ну тобто Юзік.
Привіт моїм улюбленим людинам! На зв'язку ваш Юзік, і це проходження F M E.
На каналі переважно атмосферні проходження сюжетних ігор, а також Терарія. Пару слів скажу і вам і про канал Томі Гана. Він теж знімає летсплеї, але проходження на будь, справді, будь-який смак.
На яку кнопку бити? Бити на яку кнопку?
А також ви можете допомогти Томі обрати гру для новенького проходження, і він її пройде. Творіння Олександра теж не оминаємо, яке на Ютубі називають Одін Плей.
Гей-гей, народ, всім знов привіт, це канал Один Play.
Фанові ролики з різних ігор, у які автор грає із задоволенням та щирими емоціями. Справжній свіжачок у світі віртуальних забавок шукаємо на каналі проходження ігор українською.
Усім привіт! Наче цього разу давайте поглянемо на новеньку гру.
Як на мене, з назви зразу стає зрозуміло, що тут відбувається. А от як розгортаються події у самих відеороликах, вам радимо вже глянути самим. Ну і на кінець залишив я Степана Холєру. Не через те, що він годиться для закуски, а тому, що його проходження забавок класно дивитися ввечері, перед сном.
Я вас вітаю на каналі Степан Холера. Ми продовжуємо грати у забавку Ghost of Tsushima.
Атмосферні видива з приємними коментарями, а ще й українською. Що ще можна побажати кращого, га? Ну і бонусом додам ще два канали, які, на жаль, є вже неактивними понад три місяці, але контент подавали дуже крутий, гарантую. Перший — це Майже Микита,
Усім привіт, з вас підписка та вподобайка, а ми продовжуємо грати в гру Dawn of Man.
який робив атмосферні проходження у створеннях українського міста та села, а також сторінка «Привіт із дитинства».
Історія серії Need for Speed нараховує вже двадцять шість років, за які світ побачили загалом понад два десятки відповідних ігор.
Про най, найкращі віртуальні забавки дев'яностих та нульових. Ну, якось так. Це фактично усі дієві україномовні ігрові канали, які я та Маніфест змогли розкопати. Ну, крім майнкрафтерів, звісно. І всім привіт-привіт! З вами Андрій Андрюха, і ми починаємо наші ігри у штанах, про яких я готовий зробити окреме відео, якщо наберемо тут п'ятдесят вподобайок. Якщо ви знаєте ще якісь українські канали, то пишіть у коментарях та додавайте їх на сайт Маніфест, посилання на який та інші україномовні круті пабліки шукайте в описі. А також там же ж пропоную підписатися на вище згаданих блогерів, адже їм ваша підтримка точно не буде зайвою. Або ж створюйте свій ігровий канал, а чому б і ні? Нашому сегменту потрібна свіжа кров. А у мене все. Не забувайте про вподобайку та підписку на канал. А з вами був я, геймер Андрюха, і бувайте, товариші! До нових зустрічей, друзі!